Добрий день, мої любі малята! Рада зустрічі з вами. Ми всі з дитинства обожнюємо новорічно-різдвяні свята, коли можна мріяти та вірити в чудеса, а навколо панує казкова атмосфера. Що ж ми святкуємо у день Різдва? Та яка таємнича подія відбулася першого Різдва? Послухайте історію, про що розповів різдвяний ангел перед Різдвом. Наближалося Різдво. За вікнами кружляли маленькі пухнасті сніжинки. В хаті відчувався смачний аромат куті та вареників. Мама завершувала останні приготування на кухні, а маленький Іванко читав «Ніч перед Різдвом». Цього року Іванко вирішив, як слід приготуватися до Різдва, запланувавши прочитати чим побільш книг про це свято, а також переглянути багато тематичних фільмів. Йому дуже хотілося дізнатися, що саме ми святкуємо в цей день. Однак свято наближалося, а таємниця залишалася нерозгаданою. Хлопчик засумував і відклав книгу. Раптом його погляд зупинився на невеличкій ялинковій прикрасі. Це був красивий ангел, що тримав у руках зірку. Ось кому точно відома справжня історія Різдва Христового. Для дітей важливо вірити в чудеса, тому Іванко сказав ці слова майже в повному серйозі, хоча потім сам засміявся над своєю наївністю. Яким же було його здивування, коли маленький іграшковий ангелик відповів йому: «Звісно, знаю, адже це саме я запалював яскраву різдвяну зірку, що розповіла світу про народження Спасителя». Чиє народження? Перепитав здивований хлопчик. Він з усіх сил намагався переконати себе, що все, що відбувається, йому просто сниться. Адже відколи це ялинкові іграшки вміють розмовляти?
Але його добре та ніжне серце підказувало йому прислухатися до слів маленького ангела та повірити у казку, адже на дворі Різдво. Якщо тобі цікаво, продовжив ангелик, я поділюся цією захоплюючою історією з тобою. Звісно, я так мріяв дізнатися, що ж відбулося у ніч перед Різдвом. Чому це свято таке особливе? Сказав Іванко, зовсім забувши, що ще мить назад він сумнівався в реальності того, що відбувається. Тоді вмощуйся зручненько і слухай. Це було багато-багато років тому. Мі більше, ніж дві тисячі. Людям у ті часи жилося важко, тому вони вірили, що одного дня на землю прийде Спаситель, який зуміє змінити їхнє життя на краще та визволити з неволі. І ось цей день настав. Тоді я був ще зовсім маленьким ангеликом і мало що розумів, але зате добре запам'ятав ту знаменну ніч. Всі ангели, що живуть на небі, дуже переживали та готувалися до чогось надзвичайного. А мені доручили всього лиш запалити зірку. Спочатку я засумував, адже у цьому не було нічого цікавого. Зірки я запалював кожної ночі, великі і маленькі. Але тоді старший ангел пояснив, що це буде незвичайна зірка. Саме вона повинна звістити світ про народження Месії. Після того, як на небі засяяла надзвичайної ясності зірка, ангельський хор спустився на землю і почав співати пісень, що звеличували народження Спасителя світу. Я з непереробною е, цікавістю пробрався наперед, щоб теж побачити цього сміливого героя, що зібрався врятувати весь світ.
Яким же було моє здивування, коли перед моїми очима опинився невеличний палац і лицар на білому коні, а невеличкі ясла з маленькою дитиною. Я знову засумував, але старші ангели пояснили мені, що цієї ночі народилася не просто дитина, а надія цілого людства, надія на краще життя, справедливість і перемогу добра. Іванко був дуже щасливий. Тепер він знав, що святкують кожного Різдва. Від Різдва Христового почалася нова ера і нове літочислення. Святкують Різдво вісім днів з двадцять п'ятого грудня по перше січня. Напередодні Різдва, двадцять четвертого грудня, на святвечір із першою зіркою на небі, яку називають Віфлеємською, вся родина має зібратися за столом, бо Різдво – це сімейне свято. Наші предки заносили до оселі дідуха. Це особливий сніп соломи, який вважався у народі символом врожаю. До речі, у дідуха була ще одна назва – коляда. Пізніше стали вважати ялинку символом свята, причому на її верхівці обов'язково повинна була бути зірка, символ тієї віфлеємської зірки, яка у давнину розповіла світу про народження Ісуса Христа. З настанням святвечора на столі повинні були стояти дванадцять пісних страв. Найважливіша страва на столі – кутя з пшениці з маком, горіхами, родзинками і медом. Вважається, що це справжня їжа Бога. Традиційно вечеря розпочиналася саме з куштування цієї страви. Під час вечері всі обмінювалися гарними побажаннями. Після домашнього святвечора діти йшли до своїх хрещених батьків. Це був їх святий обов'язок Занести вечерю хрещеним, які пригощали діток, дарували цукерки, гроші. За традицією, на Різдво не можна залишати жодного родича або знайомого без подарунка. На Різдво існує звичай помиритися з тим, з ким посварився напередодні або ще давніше. Тепер і ви знаєте, що святкують кожного Різдва. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом, благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить. Вітаю всіх з Різдвом Христовим! До нової зустрічі!